Один із моїх друзів, він підбіг, дає ключі мені від машини, каже, бо моїх машин вже не було. І він каже: їдь негайно в церкву, їдь, надихай людей. Я думаю, що це потрібно, а ми тут всі розгрібемося, ми справимося. Я сів, поїхав на служіння. Моя дружина поїхала, мої батьки на той момент вже приїхали. І ми поїхали на богослужіння, вже пастор проповідав на сцені, і закінчився перший потік, і я вийшов на сцену, почав співати ту пісню, яку ми готували на початку. І в мене прийшла думка, що, Марк, ти повинен прославити Господа за те, що сьогодні, незважаючи на такий сильний обстріл, ти не ховаєш своїх дітей. І я просто написав в чат церковний команді прославлення, кажу: народ, якщо ви хочете нас підтримати просто, ми сьогодні збираємося на четверту біля хати, просто на тому місці подякувати, що там ніхто не загинув, ніхто абсолютно. Тобто навіть люди, які поряд нас жили, дуже страшний взрив, там один таун, поверх наші сусіди, у них на пів метра, другий поверх просто здвинувся. І там маленька дитинка в люльці спала, і вони всі вижили. І люди відкликнулись, люди приїхали. І ми почали просто, люди взяли гітари, хлопці, і ми почали просто співати, дякувати Господу. Ми могли би сидіти десь у могилі, знаєш, або, не дай Боже, в лікарні, де у дитини, або у мене, у когось не було б якогось із кінцівок. Я дякую Господу навіть не за те, що Він мене врятував і мою родину, а за те, що я йому ще потрібен на цій землі.